Друзі, я обіцяла дати цілющу медитацію для всіх. Її дала Долорес Кенон, це жінка-медіум. Вже перевірено багато разів, ця медитація дійсно працює. Зцілює як гостре захворювання, так і хронічне також вам стане легше набагато. Особливо чітко це видно на гострих захворюваннях, тобто вам було погано і одразу стане краще. Зцілення відбувається уві сні, тож медитація робиться перед сном, коли ви лежите у ліжечку. Лежите. Треба лягти, максимально розслабитись, зробити три глибоких вдохи-видохи, глибоких. При видохі ми відчуваємо, як хвиля тепла йде з голови до ніжок і виходить у ніжки через пальці ніг. Три рази таку хвилю прогнали через тіло. Лежимо з заплющеними очима і уявляємо себе на березі потоку води. Це може бути будь-яка річка, струмок або водоспад, як вам зручно. Поруч з вами цей, це джерело, вода в ньому срібного кольору, срібна вода. І ви уявляєте, наче у вас на маківці є отвір, на голові зверху є отвір, через який входить в тіло ця цілюща рідина. Ця срібна вода входить в вашу голову і заповняє її. Далі ми підемо по чакрах. Ми ж з сьомої чакри вже почали. Далі вода заповнює вашу голову. Ви це все маєте уявляти, лежачи на спині у ліжку. Далі в горло вода проходить, заповнює всю порожнину горла, шию. Вода заповнює шию, спускається далі в грудну клітину, заповняючи її, заповняючи сердечну чакру. Далі ця срібна рідина проходить нижче у брюшну порожнину, черевну порожнину. Далі ще нижче в область малого тазу, ще нижче до копчику. І повністю все тіло ваше стає заповненим цією срібною вологою. Ця срібна вода є цілющою космічною енергією. Головне живо собі це уявити. І руки, і ноги теж заповнені цією водою. Далі ви засинаєте, і зцілення відбудеться, відбудеться уві сні. Бажаю всім здоров'я та краси!